Вітаю! В нас сьогодні цікава тематика. Флешки. Тобто маємо дві одинакових флешки, но одна з них вийшла з ладу. Така якість сучасних флешок. Фірма Mi Brand. Мають обоє по тридцять два гігабайти. Подивимося, яка працює, яка ні. Значить, на цей момент ми попали на справну флешку, а несправна лежить на столі. Ось тут у нас справна флешка, а тут несправна. І система в нас не побачила, то і несправно є. Тому така якість сучасних дешевих флешок довго не служать, хоча виконані солідно з метала.